Thank you. The International Organization for Migration is very pleased and proud to be working with the Intellect of Sumy N G O in Sumy Oblast. It has been a wonderful experience working with the N G O to together address mental health and psychosocial support needs in Sumy. And it has been wonderful to see that the different psychologists, social workers, and facilitators of the N G O have really been reaching communities that have been affected by the conflict, that are vulnerable and are in need of mental health and psychosocial support assistance that really is not available at large scale in the Oblast, and the needs are significant. So we are grateful as U N Organization for Migration to be working with the partner, and we are thankful for the partnership.
Сумський державний університет, він має дуже багато активних партнерів міжнародних організацій, і активно ми реалізуємо саме міжнародні проекти. Чому міжнародні організації обирають Сумський державний університет? Тому що у нас дійсно потужна і освітня інфраструктура, і наукова інфраструктура. І це дозволяє реалізовувати такі наукові освітянські проекти, які потім дуже суттєво масштабуються на всю Україну.
В рамках цього проекту у нас, як у фасилітаторів, була прекрасна можливість повзаємодіяти з молоддю, яка знаходиться наразі в досить складних життєвих обставинах. Ми поспілкувалися з ними, надали їм певні навички в контексті психоемоційного розвитку, гарно провели час, в них була можливість соціалізуватися, поспілкуватися один з одним. Особливо мені запам'яталася вправа «Я супергерой», де молоді було потрібно придумати власного супергероя та розказати про його суперздібності. Це цікава вправа, тому що е, молоді люди діставали зі свого, зі своєї підсвідомості різні свої архетипи стосовно там героїв, коміксів і так далі, і на основі цього будували той образ, який би вони хотіли бути. Це гарна вправа для того, щоб знову ж таки дізнатися якісь е, внутрішні конфлікти, внутрішні переживання, внутрішні цінності для себе.
В рамках реалізації цього проєкту для мене особисто було дуже цінним те, що я пройшла цей курс, і я як мама отримала такі знання, яких мені дійсно не вистачало. Я в цьому напрямку завжди розвиваюсь, проходжу всі можливі курси, і тут я мала нагоду отримати ці знання і їх на практиці втілити, і також поділитися цими знаннями з такими самими батьками, в яких також дуже багато сумнівів.
Окрім психосоціальної підтримки, яка була надана бенефіціарам в нашому проєкті, була надана також підтримка нашим фасилітаторам. Зокрема, були проведені супервізійні зустрічі з психосоціальної підтримки, з профілактики емоційного вигорання, з профдеформації наших фасилітаторів.